Бажаю здоров'я, любі друзі! Давно вже не знімав відео на своєму каналі. Чому? По-перше, нема цікавих транспондерних новин, нічого з українських каналів нового не з'явилося. Хіба що декілька каналів пішло або змінило частоту, але це все не суттєво. Ще були зміни в мовленні по рашистським каналам. Там почали працювати канали з Херсону, з Маріуполя, але в мене немає, зовсім немає бажання знімати е, про це відео і якось освітлювати це в своїх відео. Е, по-друге, наразі я не займаюся встановленням або ремонтом систем супутникового телебачення, хіба що супутникового інтернету. І думаю, що все ж таки потрібно хоч інколи знімати відео, для, щоб підтримувати хоч якусь активність на каналі. Подивився транспондерні новини з інших країн, і до моєї уваги якраз попала транспондерна новина з супутника Bulgariasat. Цей супутник знаходиться в позиції один точка дев'ять градусів східної довготи. Колись я про цей супутник розповідав, коли знімав відео про те, як налаштувати болгарські канали. І там появився один цікавий канал про кухню. Зараз я його відсканую. Хоч е, і супутник болгарський, але канал цей сербський. І хоч я сербську мову не розумію, але бачу таку якісну, позитивну картинку. І я думаю, вам буде цікаво подивитись цей канал. Думаю, тут не обов'язково розуміти мову. Достатньо подивитись, які продукти на столі, як вони готуються, і вже зробити для себе якісь висновки. На цьому все. Маю все ж таки надію, що в майбутньому появиться все ж таки щось цікаве, і я обов'язково про це зніму відео. Бажаю усім глядачам усього найкращого, мирного неба над головою і слава Україні!